Атомні звички. Звичка – це усталена практика або поведінка, до якої ми вдаємося регулярно і в багатьох випадках автоматично. Автор розповідає, як в шкільному віці отримав бейсбольною битою в обличчя. В нього стався набряк мозку, було купа зламаних кісток, і його ввели в штучну кому і приєднали до апарату штучної вентиляції легень. Потім була реабілітація, і йому довелося відпрацьовувати основні навички руху на зразок уміння ходити по прямій. Та не дивлячись на це, через 6 років після травми його обрали найкращим спортсменом університету Денісона. Також він значився у книзі рекордів навчального закладу у 8 різних категоріях і отримав найвищу академічну університетську нагороду – медаль президента. На цьому шляху не було єдиного вирішального кроку. Таких кроків було безліч. Це був поступовий розвиток, довжелезна низка маленьких перемог і крихітних досягнень. Єдиний спосіб досягти прогресу – почати з малого. Незначні й неважливі на перший погляд зміни, якщо ви готові дотримуватись їх упродовж років, спричинять неймовірні результати. В довгостроковій перспективі якість нашого життя залежить від якості наших звичок. Далі автор ділиться покроковим планом із напрацювання корисних звичок. Не на кілька днів чи тижнів, а на все життя. Ми занадто часто переконуємо себе, що значний успіх потребує масштабних дій. Чи то йдеться про втрату ваги, чи про розбудову бізнесу, чи про написання книжки, чи про перемогу в чемпіонаті, чи про досягнення будь-якої іншої мети. Але автор говорить, що якщо впродовж року щодня робити щось на 1% краще, ніж учора, то до кінця року ваша майстерність покращиться у 37 разів. І навпаки, якщо щодня упродовж року погіршувати результативність на 1%, то скотитеся до нуля. Те, що починається як маленька перемога або незначна невдача, нагромаджується у щось значно більше. Так само, як завдяки складним відсоткам множаться гроші, так само зростає ефект ваших звичок, коли ви їх повторюєте. Здається, що в будь-який окремо взятий день вони суттєво не впливають. Утім, здійсненний ними упродовж місяців або років вплив може бути величезним. Цінність корисних звичок і ціна шкідливих вражають очевидністю лише тоді, коли озирнутися на 2, 5 чи, можливо, 10 років назад. Оцінити вагу цієї ідеї у повсякденному житті непросто. Ми частенько відмахуємось від дрібних змін, оскільки саме цієї миті вони не заслуговують на увагу. Навіть якщо ви нині заощадите трохи грошей, ви все одно не мільйонер. Навіть якщо ви відвідуєте спортзал 3 дні поспіль, ваша фізична форма бажає бути кращою. Навіть якщо сьогодні увечері ви присвятите годину китайській мові, ви все одно її не опануєте. Ми щось потроху змінюємо, але оскільки це ніколи не дає миттєвих результатів, повертаємось до усталеної раніше поведінки. На жаль, те, що зміни відбуваються повільно, також легко запускає самопливом шкідливу звичку. Якщо ви сьогодні їли нездорову їжу, стрілка на вагах не дуже зсунеться. Якщо затрималися допізна на роботі і знехтували родиною, рідні вам це пробачать. На одне рішення можна легко заплющити очі. Проте, якщо ми день у день повторюємо 1% помилок, множачи неправильні рішення, тиражуючи крихітні похибки і виправдовуючи незначні відмовки, Наші неістотні рішення сплавляються в отруйні результати. Вибір між 1% на користь чи 1% на шкоду цієї миті видається несуттєвим. Однак упродовж проміжку часу завдовжки у наше життя такі вибори визначають різницю між тим, ким ви є, і тим, ким ви могли б стати. Успіх – це продукт щоденних звичок, а не одноразового життєвого перетворення. І перейматися більше треба тим, якою дорогою ви прямуєте, ніж тим, яку відстань ви нині подолали. Якщо ви мільйонер, але щомісяця витрачаєте більше, ніж заробляєте, то йдете не тим шляхом. Якщо ваші звички щодо витрат не зміняться, то до добра це не доведе. І навпаки, якщо ви збанкрутіли, але щомісяця щось заощаджуєте, ви на шляху фінансової свободи, навіть якщо й просуваєтесь повільніше, ніж вам того хотілося б. Дуже часто проривні моменти є результатом численних попередніх дій, під час яких накопичується потенціал, необхідний для втілення в життя головної зміни. Ця закономірність панує в усьому, і коли це зрештою станеться, люди назвуть це миттєвим успіхом. Вони бачать лише найяскравіший момент, а не все, що йому передувало. Тільки ви знаєте, що те, що ви робили давним-давно, коли здавалося, що ви не просувалися на жоден крок уперед, і уможливило сьогоднішній стрибок. Автор пропонує 4 закони поведінкової зміни. Це простий набір правил, яким ми можемо скористатися для набуття корисних звичок. Перший закон – зроби це очевидним. Другий – зроби це привабливим. Третій – зроби це легким. Четвертий – зроби із цього задоволення. Почнемо з першого закону – зроби це очевидним. Процес зміни у поведінці завжди починається з усвідомлення. Ви маєте усвідомити свої звички, перш ніж їх змінити. Ваші звички змінюються відповідно до того, в якому просторі ви перебуваєте і які перед вами подразники. Якщо ви, наприклад, хочете менше їсти тістечок, а у вас спільний стіл в офісі ломиться від пончиків і рогаликів, буде складно утриматися і час від часу за ними не тягнутися. Або якщо у вас вдома на столі стоїть тарілка з печивом, вам одразу захочеться його скуштувати, навіть якщо до того ви про нього навіть не думали. І навпаки, коли подразники, які запалюють звичку, невловимі або приховані, їх легко оминати увагою. Легко не вправлятися у грі на гітарі, коли вона захована у шафі. Легко не читати книжку, коли книжкова полиця в кутку кімнати для гостей. Легко не пити вітаміни, коли вони не стоять на видноті. Тому якщо ви хочете їсти яблука, які купили, то не треба їх складати у нижній ящик в холодильнику і забувати про них, а потрібно поставити величезну таріль посередині кухонного столу і покласти їх туди, на видноті. Або якщо хочете пити більше води, щоранку набирайте кілька пляшок і розставляйте їх в доступних місцях по всьому дому. Насичуючи простір подразниками, ви збільшуєте шанси подумати про звичку упродовж дня. Переконайтеся, що найкращий вибір – це вибір, який перебуває на видноті. Подразники, що спонукають звичку, можуть початися з чогось конкретного, але з часом наші звички пов'язуються не з єдиною зачіпкою, а з усім тлом, на якому розгортається поведінка. Наприклад, чимало людей, опинившись у товаристві, вживають алкогольні напої більше, ніж робили б це наодинці.
Украй рідко до цього підштовхує єдиний подразник. Тут радше спрацьовує ситуація загалом: спостерігання, як друзі замовляють напої, звучання музики в барі, море пива на розлив. Ми подумки співвідносимо наші звички з місцями, де до них вдаємося – дім, офіс, тренажерний зал. Кожне місце набуває певного зв'язку з конкретною звичкою чи процедурою. Ми встановлюємо особливе ставлення до речей на нашому столі, предметів на нашій кухні, пожитків у нашій спальні. Наша поведінка визначається не об'єктами в нашому довкіллі, а нашими з ними відносинами. Для однієї людини її диван – це місце, де вона щовечора упродовж години читає. Для когось диван – це там, де він дивиться телевізор і виїдає відерце морозива після роботи. Різні люди можуть пам'ятати про різне і, відповідно, мати різні звички, пов'язані з одним і тим самим місцем. І ви можете привчити себе пов'язувати певну звичку з певним тлом. В одному дослідженні вчені проінструктували людей, які потерпали від безсоння, лягати в ліжко лише тоді, коли вони втомилися. Якщо вони не могли заснути, їм наказували сидіти в іншій кімнаті доти, доки не захочеться спати. За деякий час піддослідні почали пов'язувати тло свого ліжка із засипанням. І їм стало легше і швидше засинати, коли вони вмощувалися в ліжко. Їхній мозок запам'ятав, що спання – не порпання у телефоні, не перегляд телевізора і не споглядання годинника. Це єдина дія, що відбувалася в цій кімнаті. Важливість тла також викриває важливу стратегію. Звички легше змінюватимуться у новому середовищі. Воно допомагає уникнути невидимих спонук і подразників, які підштовхують вас до теперішніх звичок. Вирушайте в нове місце, іншу кав'ярню, лавочку в парку, частину вашої кімнати, якою ви рідко користуєтесь, і творіть там нову усталену практику. Простіше зв'язати нову звичку з новим тлом, ніж розбудовувати нову звичку на тлі подразників конкурентів. Може бути складно лягти рано спати, якщо ви щовечора дивитеся у спальні телевізор. Може бути складно вчитися у вітальні і не відволікатися, якщо саме там ви завжди граєте у відеоігри. Але якщо ви залишаєте межі свого звичного середовища, ви залишаєте також свої поведінкові схильності. Хочете мати здорове харчування? Найімовірніше, ви робите закупи на автопілоті у звичному вам супермаркеті. Спробуйте новий продуктовий магазин. Якщо ваш мозок не знатиме автоматично, де і що в магазині розташовується, вам буде простіше уникнути нездорової їжі. Або, наприклад, ви прагнете працювати продуктивно, але коли берете телефон, також отримуєте можливість перевіряти соціальні мережі, електронну пошту і грати у відеоігри. Це збірна солянка з подразників. Тут краще, наприклад, користуватися комп'ютером для роботи, а телефон використовувати тільки для соціальних мереж і повідомлень. Кожна звичка повинна мати оселю. Тому, коли це можливо, уникайте змішування тла однієї звички з тлом іншої. Автор розповідає історію, як у 1971 році на 16-й рік В'єтнамської війни Конгресмени Роберт Стіл із Коннектикута і Морган Мьорфі з Іллінойса зробили відкриття, яке ошелешило американську громадськість. Під час візиту до В'єтнаму вони довідалися, що понад 15% тамтешніх солдатів США вживають героїн. Подальше дослідження показало, що 35% військовослужбовців у В'єтнамі пробували героїн, і не менш як 20% були наркозалежними. Ситуація виявилась навіть гіршою, ніж вони спочатку думали. Відкриття спричинило бурхливу активність у Вашингтоні, зокрема створення спеціального офісу із запобігання зловживання наркотиками при президенті Ніксоні з метою сприяти профілактиці і реабілітації наркозалежних серед військовослужбовців після їхнього повернення додому. Серед провідних дослідників була Лі Робінс. Вона дійшла висновків, які повністю суперечили усталеним уявленням про залежність. Робінс з'ясувала, що з-поміж залежних від героїну осіб по поверненні додому приблизно 9 із 10 солдатів практично за одну ніч позбулися своєї залежності. Цей висновок суперечив поширеному на той час погляду, відповідно до якого залежність від героїну вважалася постійною і незворотною. Натомість Робін виявила, що залежність може спонтанно зникнути у разі докорінної зміни середовища. У В'єтнамі солдати проживали день за днем серед подразників, які спонукали до вживання героїну. Його було легко дістати, на солдатів постійно тиснув тягар війни, їхні друзі-солдати так само вживали героїн, а від дому відділяли тисячі миль. Щойно солдат повертався у Сполучені Штати, він опинявся в середовищі, позбавленому цих подразників. Коли змінювалося тло, змінювалася й звичка. Порівняйте цю ситуацію з ситуацією типового наркомана. Дехто набуває залежності вдома або з друзями. Вони лягають у клініку на лікування, середовище позбавлено усіх подразників, які стимулюють їхню звичку. А тоді повертаються у старе сусідство до своїх попередніх подразників, які спочатку і викликали їхню залежність. Тож нічого дивного, що зазвичай ви бачите цифри, цілком протилежні в'єтнамському дослідженню. Зазвичай 90% споживачів героїну після повернення з реабілітації переживають рецидив. Закодована в мозку звичка готова до використання щоразу, як виникає відповідна ситуація. Коли Паті Олвелл, терапевтка з Остіна, штат Техас, починала курити, вона частенько закурювала під час кінних прогулянок з другом. Зрештою, курити вона кинула і утримувалась від цього роками. Також перестала їздити верхи. Десятиліттям пізніше вона вперше знову сіла верхи і з'ясувала, що вперше за весь цей час захотіла закурити. Подразники все ще лишалися життєдайними. Вона просто тривалий час не стикалася з ними. Головний висновок першого закону – зробіть подразники ваших корисних звичок очевидними, а подразники звичок шкідливих невидимими. Тепер другий закон – зроби це привабливим. Люди схильні впадати в крайнощі. Наприклад, нездорова їжа доводить наші системи заохочення до безтями.
Після витрачених сотень тисяч років у дикій природі на мисливство і збиральництво людський мозок еволюціонував, маючи на сильному місці сіль, цукор та жири. Зазвичай така їжа висококалорійна, а в часи, коли наші пращури блукали саванною, траплялася вона їм нечасто. Коли ви не маєте уявлення, що саме доведеться їсти наступного разу, ви намагаєтеся їсти якнайбільше. І це чудова стратегія виживання. Утім, сьогодні ми живемо в середовищі, де не бракує калорій, але ваш мозок продовжує жадати її так, ніби тієї обмаль. Надання надзвичайної ваги солі, цукру і жирам більше не приносить нашому здоров'ю користі. Однак жадоба до них не зникає, оскільки мозкові центри винагороди лишаються незмінними упродовж приблизно 50 тисяч років. Сучасна харчова промисловість покладається на продовження наших інстинктів часів доби палеоліту, лишаючи поза увагою їхнє еволюційне значення. Основна мета науки про харчі – створення привабливих для споживачів продуктів. Практично вся їжа в пакетиках, коробочках чи баночках у той чи інший спосіб покращена, хоча б за допомогою додаткових ароматизаторів. Компанії витрачають мільйони доларів на винайдення найбільш задовільного рівня хрусту для картопляних чіпсів або довершеної кількості бульбашок у газировці. Уявіть собі тягучий розплавлений сир поверх хрусткої піци або хрусткіт печива Орео в поєднанні з його маслянистою серединкою. Чи схильні ви переживати такі самі відчуття щодо натуральної, мінімально обробленої їжі? Такі стратегії, зрештою, дозволяють вченим дієтологам знаходити точку насолоди для кожного продукту, від якого мозок збуджується і змушує вас повертатися за добавкою. Наслідком чого, звісно, стає переїдання, оскільки людському мозку більше до смаку солодкі й калорійні продукти. Сучасна харчова промисловість і погоджена нею звичка переїдати – лише один приклад другого закону поведінкових змін «зроби це привабливим». Що привабливіша можливість, то вища ймовірність, що це увійде у звичку. Суспільство наповнене високотехнологічними версіями реальності, значно привабливішими за світ, у якому еволюціонували наші предки. У магазинах одягу виставлені манекени з перебільшеними вигинами сідниць і грудей. Соціальні мережі винагороджують нас більшою кількістю уподобань і похвал, ніж ми могли б коли-небудь спромогтися на роботі чи вдома. Реклама створюється за допомогою ідеального освітлення, професійного макіяжу і редагування у фотошопі. Навіть модель на кінцевому зображенні сама на себе більше не схожа. Перебільшуються саме природно привабливі для нас риси, і в результаті це підштовхує нас до звички виявляти надмірність у покупках, соціальних мережах, їжі і ще чимало де. Тому, якщо хочете збільшити шанси того, щоб певна поведінка мала місце, то вам треба зробити її привабливою. Коли йдеться про звичку, то ключовий висновок такий: дофамін вивільняється не лише коли ви переживаєте задоволення, а й також коли ви на задоволення чекаєте. Азартні гравці переживають сплеск дофаміну не тоді, коли виграють, а безпосередньо перед тим, як роблять ставку. Залежних від кокаїну накриває хвилею дофаміну, коли вони бачать порошок, а не коли його вживають. Щоразу, коли ви припускаєте можливість отримати винагороду, рівень дофаміну різко зростає. І щоразу, коли дофамін зростає, разом з ним зростає і ваша мотивація.
Саме очікування нагороди, а не її отримання, змушує нас діяти. Стратегія полягає в тому, щоб зв'язати дію, яку вам зробити хочеться, з дією, яку зробити потрібно. Наприклад, ви хочете подивитись, що там в Інстаграм, і також у вас є бажання почати більше тренуватися. Після того, як ви дістанете телефон, ви спочатку зробите 20 відтискань і тільки потім перевірите Інстаграм. Або якщо ви хочете почати пити більше води, то перед тим, як зробити те, що ви дійсно любите і хочете, випийте спочатку стакан води. Уся надія на те, що зрештою ви з нетерпінням будете чекати на віджимання або на стакан води, оскільки це означатиме, що ви зможете перевірити Інстаграм або зробити будь-що, що ви хочете і любите робити. Впровадження по-справжньому невідворотньої звички – завдання не з простих, але можна вдатися до цієї нехитрої стратегії, щоб будь-якій звичці надати більшої привабливості, ніж вона могла б мати в іншому випадку. Перейдемо до третього закону. Зроби це легко. Професор університету Флориди Джері Вельсман поділив своїх студентів курсу кінематографії на дві групи. Першу групу назвали «Кількість». Цим студентам потрібно було зробити 100 фотографій для найвищого балу, і в останній день занять буде підрахована кількість робіт, і вони отримають оцінку винятково за кількість виконаної ними роботи. Другу групу назвали «Якість». Студентів оцінюватимуть відповідно до рівня їхньої роботи. Упродовж семестру їм треба буде зробити лише одну роботу, але щоб отримати найвищий бал, це має бути майже ідеальна світлина. Наприкінці семестру Джері Вельсман із подивом з'ясував, що найкращі фото зробили представники кількісної групи. Впродовж семестру ці студенти були заклопотані фотографуванням, експериментами з освітленням і експозицією, тестуванням у фотолабораторії різних способів, навчанням на своїх помилках. У процесі створення сотень фотографій вони відточували майстерність. Тим часом якісна група байдикувала, розмірковуючи про досконалість. Тобто кількісна група взялася до справи, діяла, а якісна рухалася у певному напрямі. Звучить нібито однаково, але це не одне й те саме. Коли ви рухаєтеся в напрямі, то плануєте, розробляєте стратегію, вивчаєте теорію. Усе це дуже добре, але безрезультатно. З іншого боку, братися до справи – той різновид поведінки, який працює на результат. Тобто, якщо ви шукаєте найкращу дієту і читаєте кілька книжок з цієї теми, це рух. Якщо ви справді їсте здорову їжу, це справа. Або якщо ви викладаєте 20 ідей для статей, які хочете написати, це рух у напрямі. Якщо ж ви насправді сідаєте і пишете статтю, це ви взялися до справи. Подеколи з руху є користь, але сам собою він ніколи не дасть результату. Рух дарує відчуття, що ви займаєтеся справою, але насправді ви лише готуєтеся за неї взятися. І коли підготовка перетворюється на зволікання, з цим треба щось робити. Найчастіше до руху ми вдаємося, бо він дає нам відчуття, що ми досягаємо успіхів, не ризикуючи зазнати невдачі. Більшість із нас стріляні горобці у справі уникнення критики. Зазнати невдачі або отримати привселюдну оцінку – справа не з приємних, тому ми стараємося уникати ситуацій, в яких це може статися.
І в цьому криється найголовніша причина, чому ви рухаєтеся у напрямі, але не беретеся до справи. Ви хочете відтермінувати невдачу. Тому, якщо ви прагнете опанувати нову звичку, то ключ до неї – це повторення, а не вдосконалення. Не треба окреслювати кожну рису нової звички. Треба просто практикуватися. І це перший висновок третього закону. Усе, чого ви потребуєте – практика і ще раз практика. Що більше ви повторюєте дію, то більше змінюється будова мозку для того, щоб успішніше її виконувати. Вчені, проаналізувавши мозок лондонських таксистів, з'ясували, що гіпокамп, частина мозку, що відповідає за просторову пам'ять, у піддослідних виявився значно більшим, ніж у водіїв, які не працювали таксистами. Ще дивовижніше, коли таксисти йшли на пенсію, то гіпокамп зменшувався у розмірах. Так само, як м'язи тіла реагують на регулярні силові тренування, певні структури головного мозку пристосовуються до того, як їх використовують, і припиняють розвиток у разі невикористання. Щоразу повторюючи дію, ви активуєте певний нейронний контур, пов'язаний з цією звичкою. Це означає, що просте збільшення кількості повторів – один із найважливіших кроків, до яких ви можете вдатися з метою кодування звички. Саме тому студенти, які зробили мільярди знімків, покращили свої навички, тоді як студенти, які теоретизували про досконалі фото – ні. Ваші нинішні звички закарбувались завдяки сотням, якщо не тисячам повторень. Нові звички потребують, щоб їх повторили таку ж кількість разів, але кожна дія потребує певної кількості енергії. Що більше енергії потрібно, то малоймовірніше, що це робитиметься. Якщо ви хочете почати більше читати, але постійно відкладаєте, то почніть читати по 5 сторінок кожного дня. Замість того, щоб з порогу хапатися за розбудову досконалої звички, беріться до простіших справ на більш постійній основі. Ви маєте усталити дію, перш ніж зможете її удосконалювати. Якщо ваша мета 100 віджимань від підлоги щодня, то це море енергії. Спочатку, коли вас переповнює мотивація і захват, ви знайдете сили, щоб почати, але за кілька днів такі неймовірні зусилля видаються виснажливими. Між тим, дотримуватися звички віджиматися від підлоги щодня 5 разів практично не потребує енергії, щоб за це взятися. А що менше енергії потребує звичка, то вища ймовірність її виникнення. І це стосується будь-якої мети. Краще зробити 5 разів кожного дня, ніж не робити взагалі. Проблема полягає в тому, що бувають дні, коли вам до снаги найважчі справи, а бувають такі, коли опускаються руки. Украй важливо, щоб у дні випробувань якомога більше речей працювало на вашу користь, аби ви мали змогу невимушено долати перешкоди на своєму шляху. Що менший супротив доводиться вам чинити, то легше вашому «я» почуватися сильнішим. Ідея зробити це легким не в тому, щоб робити лише те, що легко. Ідея в тому, щоб спростити річ настільки, наскільки це можливо в даний момент.
що в довготерміновій перспективі повернеться сторицею. Також важливо налаштувати простір для негайного використання. Тобто, хочете тренуватися – приготуйте заздалегідь тренувальний одяг, взуття, спортивну сумку і пляшку з водою. Хочете здоровіше харчуватися – у вихідні наріжте фрукти і овочі і розкладіть їх у контейнери, щоб упродовж тижня мати легкий доступ до здорових і вже приготованих харчів. Або ж навпаки, налаштувати простір на ускладнення виконання шкідливої звички. Якщо, наприклад, помітите за собою зловживання переглядом телевізора, то щоразу, як подивилися, вимикайте його з розетки і витягайте батарейки з пульта управління. Або якщо вам треба попрацювати, залишайте телефон в іншій кімнаті або подалі від себе. Важливо зробити перешкоду, щоб запобігти небажаній поведінці. І далі про четвертий закон. Зроби із цього задоволення. Ми більш схильні повторювати поведінку, коли досвід нас задовольняє. І це цілком логічно. Відчуття задоволення сигналізує нашому мозку. Це круто, наступного разу зроби так знову. Задоволення вчить ваш мозок, що цю поведінку варто запам'ятати і повторити. Тому на початку впровадження звички вам потрібна причина, щоб не зійти з дистанції. Бо якщо ви кілька разів навідалися у спортзал, то одразу сильнішими, вправнішими або швидкішими ви не станете. Десь тільки через пару місяців по тому, коли ви скинете кілька кілограмів і на тілі почнуть промальовуватись м'язи, тренуватися заради тренувань стане легше. Тому негайні винагороди вкрай важливі. Вони живлять ваш ентузіазм, допоки відтерміновані винагороди накопичуються десь на задньому плані. Дотримання звичок на зразок жодних легковажних покупок чи цього місяця без алкоголю може стати викликом, адже нічого не відбувається, якщо ви пропускаєте неформальне спілкування за келихом або не купуєте ту пару взуття. Важко почуватися задоволеним, якщо спочатку нічого не відбувається. Одне з рішень – зробити звички утримання видимими. Відкрийте накопичувальний рахунок і назвіть його як те, чого вам хочеться, можливо, шкіряна куртка. Щоразу, обійшовши стороною чергову покупку, кладіть на цей рахунок певну суму. Утрималися від ранкового лате – перекажіть $5. Оминули ще один місяць Нетфлікса – перекажіть 10. Це наче ваша програма лояльності. Негайна самовинагорода у форматі грошового внеску на шкіряну куртку значно краще, ніж відчуття обділеності. Ви отримуєте задоволення від того, що нічого не зробили. Автор розповідає, що цим підходом скористалися один його читач зі своєю дружиною. Їм хотілося припинити часті відвідування закладів харчування і більше готувати разом удома. Жінка назвала їхній накопичувальний рахунок «Подорож у Європу». Щоразу, коли вони пропускали черговий похід у кав'ярню чи ресторан, то клали на рахунок $50. Наприкінці року вони витратили ці гроші на відпустку. Тут варто зауважити, що вкрай важливо обирати ті короткотермінові нагороди, які підсилюватимуть вашу індивідуальність, а не суперечитимуть їй. Купівля нової куртки – чудова ідея, у випадку, якщо ви намагаєтесь схуднути чи більше читати. Але вона не спрацьовує, коли ви намагаєтесь не вийти за межі бюджету і заощаджувати гроші.
Або якщо ваша винагорода за тренування – це відерце морозива, то ви голосуєте супроти своєї індивідуальності, і це веде в нікуди. Тут за винагороду може бути масаж, який піде на користь вашому тілу. І далі, що більше звичка стає частиною вашого життя, то меншого заохочення зовні вам потрібно для її дотримання. Також автор радить відстежувати свої звички, тобто завести календар і викреслювати кожен день, коли її дотрималися. Запис вашої останньої дії створює зачіпку, спроможну викликати наступну дію. Коли ви глянете в календар і побачите рядок перекреслень, це нагадає вам, що треба рухатися далі. Ніщо так не мотивує, як прогрес. Але рано чи пізно виникне надзвичайна ситуація, ви занедужаєте або треба буде їхати у відрядження, і ви перервете свій прогрес. Коли таке станеться, нагадайте собі правило – ніколи не пропускати двічі. Відхід від звички не має жодного значення, якщо почати швидко виправлятися. Неактивні дні і нікудишні тренування зберігають здобутки, яких ви досягли у попередні успішні дні. Просто робіть хоч щось – 10 присідань, 5 коротких забігів, віджимання, будь-що. Це має величезне значення. Не ставте нуль. Не дозволяйте втратам підірвати ваші напрацювання. Успіх – це не мета, якої треба досягнути, і не фінішна пряма, яку треба перетнути. Це система покращення і безкінечний процес удосконалення. На початку незначні вдосконалення часто можуть видаватися беззмістовними, але зрештою, якщо ви не відступитеся, то настане переломний момент. Ось у чому сила атомних звичок. Незначні зміни, значні результати. Хочу додати, що в цій книзі ще дуже багато цікавих моментів, тому дуже раджу до прочитання.